Сьогодні з пастором Джозефом Принсом, вітаю церква. для мене привіле ділитися з усіма вами словом Божим. Пропоную відразу зануритися в Боже Слово. Продовжимо з того, на чому ми закінчили минулого тижня. Четвертий розділ послання до Римлян. Там написано, що Христос був виданий за наші гріхи. і воскрес для виправдання нашого. Він був виданий за наші гріхи. Якщо Христос зробив все це на Христі. І зробив через наші гріхи. Не забувайте, що коли Бог послав свого сина, він послав його у цей світ без гріха. Біблія каже, що він зодягнувся у подобу гріховної плоті. Не у гріховну плоть. У нього немає гріха у плоті. Він прийняв подобу наших тіл, подобу гріховної плоті, щоб мати тіло, яке він міг би принести в жертву на Христі. Він прийшов з єдиною ціллю покласти своє життя. Деякі люди кажуть, що Христа вбили. Якось я бачив книжку під назвою вбивство Ісуса. Це навіть близько не схоже на правду. Ніхто не міг забрати в нього життя. Насправді Ісус каже так ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його і маю владу прийняти його знову. Це сила. Я цю заповідь взяв від свого отця. Це сила, яку має Ісус. Ніхто не може доторкнутися до Нього. Насправді, під час його служіння його декілька разів намагалися вбити, та він проходив повз них. Люди стояли з камінням, збиралися побити його, а він проходив повз них. Біблія каже, що вони не могли зробити цього. Амінь. Знову і знов, аж поки не настав час йому віддати своє життя на Христі. Амінь. Коли він віддав своє життя на хресті, то поніс всі наші гріхи. Це ідеальна вічна робота. Ми стоїмо в цінності цієї роботи для Бога. Ми стоїмо праведними завдяки крові Ісуса. Саме про це й говориться в наступному рядку. Він воскрес для виправдання нашого. У перекладі Янга ми бачимо буквальний переклад грецького слова виправдання проголосити праведними. він воскрес із мертвих, тому що нас проголосили праведними. Інакше кажучи, якби нас не проголосили праведними, Бог не воскресив би Христа з мертвих. Амінь. А тепер погляньте сюди. Після того як нас проголосили праведними, як ми читаємо у посланні до римлян п'ятому розділі першому вірші, отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Отже, ми маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. А у наступному вірші говориться, через якого ми вірою одержали доступ, до тієї благодаті прихильності, що в ній стоїмо і хвалимося надією слави Божої. інакше кажучи, наше майбутнє це слава Божа. Алілуя! Чи знаєте ви, що у восьмому розділі послання до Римлян Біблія говорить, що Бог має задум для нас і з вами? Бог не тільки хоче спасти нас, амінь. Дехто проповідує, що ми спасаємося, і це все. Ми грішники, що спасаються благодаттю. Послухайте, друзі, ми були грішниками. Ми спасаємося благодаттю. Тепер ми сини та доньки Божі. Алілуя! Ми не йдемо. Ідеальні. У плоті ми не ідеальні, та ми не у плоті, а в дусі. Амінь. Божий план у восьмому розділі послання до Римлян говорить, що ми не тільки грішники, які спасаються благодаттю. Щойно ви отримаєте спасіння, Бог хоче виправдати вас. Він каже: а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, файт тих і прославив. Зверніть увагу на те, що слава є у вашому майбутньому. Перша прославлена людина, яка воскресла з мертвих, це наш Господь, він зразок. Він та людина, яку Бог дав усім іншим людям, у якості плану для наслідування. Він людина зразок, і ця людина наш Господь Ісус. І коли ми йдемо за Господом Ісусом, ми слідкуємо за зразком. Ми входимо до слави Божої. Ми будемо прославлені. Алілуя! Звісно, ми чекаємо Вознесіння, коли Господь прийде за нами, а смерть опиниться під Його ногами. Вона також опиниться і під нашими ногами в ньому. Смерті вже не буде. Фізичної смерті вже не буде. Слава Господу! Більш того, Біблія каже, що ми будемо прославлені на віки. Алілуя! Алі ви не зможете грішити в тому тілі. Ви не будете відчувати нудьгу в тому тілі. Ви не будете втомлюватися в тому тілі. Ви не будете хворіти в тому тілі, і ви ніколи не помрете. Алілуя! Яке дивовижне майбутнє очікує нас із вами, діти Божі? Амінь! Бог каже, що проголосив нас праведними. ми маємо доступ до прихильності, у якій стоїмо. Це прихильність Божа. І щоразу читаючи старий завіт, ми бачимо, як прихильність була на Давиді, як Естер отримала прихильність царя, як Ной знайшов благодать в очах Господа. Як Руд знайшла благодать, прихильність в очах родича, який міг врятувати її від бідності від важкої ситуації. Навіть Йосип, який був рабом і не мав нічого. Він опинився перед фараоном. І отримав прихильність фараона. Фараон зробив його другим за владою в Єгипті. Прихильність це те, що дає Бог. Усі святі Старого Завіту бажали цієї прихильності. Та вони також розуміли свою слабкість свої проблеми і гріхи. І вони самі ж позбавляли себе цієї прихильності. Вони вважали, що вона призначена лише для Йосипів, Давидів та Рут. Але, друзі, ми з вами сьогодні маємо доступ до цієї прихильності. У якій стоїмо, ми маємо визнавати це своїми вустами щодня, перш ніж піти з дому, прихильність Божа на мені. Ми насолоджуємося цією прихильністю щодня. Це не означає, що ми не маємо страждань. Насправді, у наступному вірші говориться, що ми не тільки хвалимось надією слави Божої, не тільки хвалимося цим, а й хвалимося в утисках. Чому тепер утиски працюють на нас, проблеми працюють на нас? Амінь, <проб> проблеми не мають турбувати <проб> вас. це все одно, що у вас кидатимуть каміння, та воно не долітатиме до вас. Воно падатиме біля ваших ніг. і усе це стане для вас фундаментом, який дозволить підійматися все вище і вище, до того місця, де вас хоче бачити Бог. Бог робитиме так, щоб усе допомагало вам на добре. Це стосується тих, хто любить Бога. Погляньте на цей вірш ще раз. Послання до Римлян, 8 розділ, 28 вірш. Він актуальний для тих, хто має прихильність Божу. Ми радіємо у проблемах, бо проблеми несуть нам добро. Послання до Римлян, 8 розділ, 28 вірш, говорить: і знаємо, ви знаєте? Чи знаєте ви це? Це не має бути якась теорія у вашій голові. Не я сподіваюся, що знаю та вірю. Ми знаємо, що усе допомагає на добре. Тут не сказано, що всі ці речі будуть добрими. Не все, що відбувається з вами, є добрим, та все допомагає на добре. Слово допомагає це грецьке слово сунергіо. Це слово від якого ви отримали слово синергія. Знаєте, що таке синергія? Це коли ви використовуєте різні засоби для досягнення однієї мети, Амінь? але ця мета досягається за допомогою окремих частин. Синергія призводить до повноцінного ефекту. Алілуя це повний бажаний ефект. Слава Богу. Можливо, ви думаєте про те, що відбувається зараз у вашому житті? Це може відбуватися декілька днів або вже протягом певного часу. Та все це працює на добре. На добре. Усі погані речі, які трапилися у вашому житті, не були несподіванкою для Бога. Ті речі, які трапилися з Йосипом, коли брати зрадили його, продали за гроші, зрадили його довіру, вони продали його мадіанітянам, а ті привели його до Єгипту. Усе це погані речі, які трапилися з Йосипом. Дружина Потифара обрехала його. Усе це погано. Бог не приніс всі речі у життя Йосипа, щоб потім з Йосипом трапилося щось добре. Ні, Бог не стоїть за цими речами, але Бог працює з усім. Бог використовує синергії все, щоб це було на добро Йосипу. Скажіть на добро. Скажіть тричі на добро, на добро. На добро. Скажіть на моє добро, на моє добро. Алілуя! Скажіть на добро моїй родині. Амінь, Бог робить так, щоб все це було на добро, хоча він і не стоїть за всім, особливо коли це погані речі. Амінь Бог є добрим, та він робить так, щоб усе допомагало вам на добро. Ми читаємо, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою. Деякі люди кажуть, погляньте на це. Це стосується лише тих, хто любить Бога. Друзі, кожен народжений згори любить Бога. Усі ми починаємо любити Бога в той момент, коли пізнаємо його, бо він прощає нам всі наші гріхи. У новому завіті говориться. «Вони будуть знати мене від малого та аж до великого. Ми всі любимо його, хоча наша любов буває різною. Бог не каже, коли ви любитимете мене на 80%, то ця обітниця працюватиме для вас. Ні, ні, ні. Він каже, що це стосується кожного віруючого. Хто любить Бога, це характеристика людей, які народжені згори, які мають життя вічне, які спасені та відкуплені ділами Ісуса. Аллилуйя! Я відчуваю пробудження в ім'я Ісуса. Слава Господу. Отже, Бог каже, хто покликаний його постановою. Я хочу сказати дещо про хто покликаний його постановою або за його призначенням. Якщо ви дитя Боже, ви починаєте віднаходити своє призначення. Я закликаю вас молитися цього року словами з послання до Ефесян першого розділу де написано, що Бог дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання його. Просвіти очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає. До якої надії він вас закликає. Він має ціль для вашого життя. Ви народилися з долею. Існує певне призначення, яке лише ви можете виконати. А якщо хтось не виконує своє призначення, то це втрата. Втрата для небес. Небеса не кажуть ну нічого, ісванлос. Ні, для Господа втратити одну вівцю зі ста це велика втрата. Він буде шукати її аж поки не знайде алілуя. Ось як Бог цінує нас. Це справжня втрата для неба, якщо ви не виконуєте своє призначення. Бог має призначення для вас, і це призначення це не щось, що Бог вирішує дати пізніше, коли він побачить вашу покору або її відсутність. Ні, ні, призначення дається вам від утроби матері. Коли Бог помістив вас там. вам дали призначення, долю на життя. Апостол Павло каже так. Бог вибрав мене від утроби матері моєї, бог вибрав мене від утроби матері моєї. Та усі ми знаємо, що він виріс та став фарисеєм серед фарисеїв. Він сидів біля ніга Малиїла. Він брав участь у катуванні багатьох віруючих. Він навіть підтримував побиття Стефана, першого мученика в книзі дій». Ми читаємо про все це, та водночас він був вибраний від утроби матері. Бог відділив його для його покликання від утроби матері. інакше кажучи, хоч певний час він рухався хибним шляхом, Бог повернув його до його покликання. Усе це працювало йому на добро. Що це означає, пасторе Принц? Чи означає це, що Бог передбачив від утроби матері, щоб одні отримали спасіння, а інші ні? Ні, друзі, ідеться не про це. Бог відокремив його для того, щоб він став юдеєм, не представником іншого народу, а юдеєм. у ті часи саме вони добре розуміли писання. Бог зробив так, щоб він опинився біля ніг Гамалеїла, одного з кращих вчителів Біблії тих часів. Він був фарисеєм, а також одним із кращих вчителів Біблії. Він отримав привілеї вчився в Гамалеїла. Більш того, він знав Біблію. Він знав грецьку та Єврит. Він знав арамейську Він був освіченою людиною. Бог довірив йому вчення. Він підготував його, та не для того, щоб він покладався на це. Потім Павло каже, що усі ці речі вважає за сміття. Бог підготував його, щоб показати, що вони не можуть дати найбільшого відкриття. Коли істина приходить, ви знаєте це. Слава Богу. те, чого ви шукали у своїх гедоністичних мріях про насолоду, задоволення від накопичення багатства, отримавши все це, ви починаєте розуміти, що вони не мають особливого значення. Коли ви маєте мало вам здається, що мати багато це важливо. Та коли ви маєте багато, як кажуть, ті, хто має багато, навіть мільярди, раптом все це перестає мати особливе значення. Ви справді були створені для більшого. Ваше серце занадто велике для того, щоб задовольнитися багатством, славою гріховними утіхами. Ваше серце завелике для цього, воно може наповнитися лише завдяки божественним речам. Ваша справжня особистість, ваш дух прийшли у ваше тіло від самого Бога. Амінь. Ви духовна істота. Амінь. Матеріальні речі не можуть задовольнити вас так, як це може зробити Господь Ісус. Ось чому його називають хлібом життя. Алілуя. Усе це працює вам на добро. Алілуя! А тепер погляньте на це. Хто покликаний його постановою? Що це означає? тим, хто любить Бога, Хто покликаний його постановою, усе допомагає на добре. А в наступному вірші сказано про цю постанову або призначення, бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу сина його, Ісуса, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. зверніть увагу, що призначення пов'язане з тим, що Бог передбачив або знав завчасно. Все пов'язано із призначенням перетворення на образ Ісуса. Ось що це означає, де хто навчає про передбачення та завчасне знання. Я знаю. Що це серйозні слова? Можливо, ви не цікавитеся цими речами. Та є чимало віруючих, які питають мене, а що ви думаєте з приводу передбачення та завчасних знань? Я вважаю, що настав час поділитися з вами, що це означає простими словами. отже, передбачення це прогнозіс. Це знання про те, що буде в майбутньому. Ви знаєте про це завчасно. Безумовно, Бог знає все завчасно. Це передбачення а призначення це коли Бог має для вас щось. Бог має свої шляхи. він має добрий намір для вашого життя. Та Деякі люди вважають, що призначення це коли ти або призначений на спасіння, або призначений на загибель. Я не вірю в це. Я не вірю, що це відповідає писанню. «Я вірю, що Бог завчасно знав, що ви приймете Господа Ісуса Христа. Бог не маніпулював вашим вільним вибором, він дає вам свободу обирати. Якби Бог маніпулював вашим вибором, то він зробив би це з першим чоловіком та жінкою, Адамом та Євою у саду. Коли Адам збирався відкусити плід, який не мав їсти, Бог міг би зупинити його руку, направивши її до його обличчя та давши йому ляпаса. Амінь. Бог міг би тричі дати йому ляпаса. Якби хотів зманіпулювати його свободою вибору. Але ні, Бог не маніпулює свободою вибору, друзі. Бог міг зробити це, якби хотів. Бог навіть міг зробити так, що Адам вдарив би себе сам, та Бог не зупинив Адама, дозволивши йому з'їсти плід від дерева, яке, як він знав, принесе людству смерть. Бог не маніпулює вашим вільним вибором, але Бог знав завчасно, що ви приймете Господа Ісуса Христа. Бог знав завчасно Задовго до вашого народження у вічності без часу, Бог знав, що ви прийдете у цей світ. Бог знав про ваш вибір ще до того, як ви зробили його. Ось чому він Бог. Бог знав, що ви виберете Христа ще до того, як ви зробили це. І тих, кого він пізнав завчасно, він передбачив. Не інших не для того, щоб інші потрапили в пекло. Ні, Бог хоче, щоб кожен хто повірить в Ісуса і про кого він знав завчасно. Він хоче, щоб усі ці віруючі перетворилися на образ його сина, улюбленого сина. амінь. Коли ми дивимося на Ісуса, то розуміємо, наскільки Він чудовий. Чи не так? Ми дивимося на його моральну красу, моральну славу. Коли ми дивимося на нього, його очі сповнені любов'ю до грішників. Він бачить те, чого не бачать інші. Він бачить красу там, де інші бачать потворність. Він бачить серце грішника, тоді як інші бачать бруд та гріх. Ісус привітає вас обіймами, тому що він любить вас, та бачить у вас свою вівцю. Аллілуя! Він любить вас. Він полюбив вас задовго до того, як ви пізнали Його. Отже, Бог бажає, щоб кожен, хто повірить в Ісуса, і кого Він пізнав завчасно, змінювався на образ Ісуса. Усе у вашому житті добре та погане, велике та мале, Усе, що відбувається у вашому житті, відбувається тому, що Бог передбачив. Ці речі не визначені завчасно, а вам Бог передбачив завчасно. Ці речі працюють на вас. Щоб ви стали такими, як Ісус. Насправді передбачення це секрет, родинний секрет. Бог пропонує воду життя кожному задарма. Ісус каже, щоб кожен, хто вірує, в нього не загинув, але мав життя вічне. Кожен будь-хто. Слава Господу. Це завжди звернення до всіх. Амінь. на дверях написано вітаємо всіх, хто вірує. Ви проходите крізь двері, зачиняєте їх і опиняєтеся в родині. Амінь. Ви дивитеся а на зворотній частині дверей написано. Передбачено до заснування світу. Це сімейна таємниця. І тоді ви розумієте, що ви один із тих, хто увірував. Бог знав завчасно, що ви повірите, і тепер це передбачено. Отже, все допомагає на добро тим, хто любить Бога. хто покликаний його постановою або ціллю. А його ціль зробити так, щоб всі ці речі працювали вам на добро. Щоб ви були схожими на Ісуса і мали всі Його плоди. Ось чому ми співаємо нову пісню, бо який Він, такий ми, життя Воскресіння у мені, Так? чому? Деякий час назад я отримав відкриття зі Слова Божого. Там сказано, бо який Він, такий ми на цім світі. Бог дивиться на вас разом з Ісусом, ви в ньому. Я почав проповідувати, який Ісус такий ми на цім світі, і Господь сказав мені дещо. Усі ці роки я проповідував, який Ісус такими і ми станемо колись. Та тут не говориться про це, бо який Він у теперішньому часі, який Ісус, так біля Отця, прославлений із владою на небі та на землі. Вище всіх влад та правителів, вище всіх імен. Він вище всього цього. Біблія каже, який він, такий ви на цім світі не станете колись, коли покинете цей світ через фізичну смерть або вознесіння, щоб усі ці речі стали реальністю. Ні, ні, ні. Зараз який він, такий ви на цім світі. Нехай буде прославлене ім'я Ісуса. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого Спасителя, не покладалися на Нього, то послухайте, друзі, що каже Ісус: прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені. Пам'ятайте про те, що до того, як сказати прийдіть до мене, він прийшов до нас. І тому я хочу, щоб зараз ви помолилися зі мною. Звернімося до Нього. Скажіть, Отче Небесний, я дякую тобі, що ти послав Христа. Померти на Христі за мої гріхи. Я дякую, що Христос був виданий на хрест за всі мої гріхи. Я дякую, що ти воскресив Його з мертвих, коли проголосив мене праведним у своїх очах. Дякую, Отче, Ісус Христос, мій Господь та Спаситель, тепер я спасенний. Дякую. Тепер я твоє дитя. Я маю життя вічне. Дякую, Боготець, Він'я Ісуса. Якщо ви повторили цю молитву, то тепер ви дитина Божа. Біблія каже, що старе минуло і тепер все нове. Слава Господу.